Теорема Фалеса, будь ласка.
Ну, Я?
Прошу. Да, Нікіфорова, прошу, нагадайте нам, як формулюється теорема Фалеса.
Я знаю.
Ну,
Ну?
сейчас нагадаю.
Так, не всі зразу, шановні. Ще раз, прошу. Як формулюється? Ні, хто може сформулювати?
А давайте я.
Прошу.
Параллельно.
Тихіше, тихіше, все. Поздно вже все, да.
Значит, должен быть довільний трикутник.
Ні, не треба, щоб був довільний трикутник. Прошу.
Можна?
Можна, тільки не треба читати з книжки.
Да ні, я вот.
Гаразд, прошу.
Якщо промені на одній стороні кута перетинають, ну, утворюють рівні відрізки, то на іншій стороні кута вони будуть утворювати
Майже правильно, сідай, будь ласка. В чому заковика? Що він не сказав? Прошу.
Якщо.
Паралелі прямі.
Ні.
А тому, будь ласка, з самого початку.
Якщо паралелі,
Якщо
які перетинають сторони кута, відтинають
Можна я?
одного з
Так, достатньо, достатньо. Давайте спробуємо все згадати, як це було.
Дайте я.
Якщо у нас є кут, і якщо сторони цього кута
Я знаю. Відтинають на одних
перетнули паралельними відрізками, і ці відрізки відтинають на одній стороні кута рівні між собою відрізки.
рівні. Рівні. То й на іншій стороні вони теж будуть рівні.
Теорема Фалеса стверджує, що тоді на іншій стороні кута теж будуть що рівні між собою відрізки. Намалюємо собі в зошитах цю ситуацію. Тобто намалювали отак і отак. І показали, що оці відрізочки між собою рівні. Тобто, якщо ми позначимо сторону кута О, це відрізок А, Б, С, а оце у нас нехай буде Д, Ф, М, то теорема Фалеса каже, що якщо ДА паралельно до ФБ, паралельно до МС і ОА дорівнює АБ дорівнює БС, то за теоремою Фалеса, що у нас буде справджуватись, будь ласка, бурмістр, що? Що буде?
Можете всі?
Не можу.
Всі відрізки.
Він не може сказати, що.
Що ОД, ДФ та МФ теж рівні.
Правильно, пишемо. То ОД дорівнює ДФ дорівнює ФМ. Оце є просто теорема Фалеса. В чому полягає узагальнення теореми Фалеса? Можливо, хтось знає і називає її ще теоремою про пропорційні відрізки.
Ну що
Дивимось на малюночок і малюємо собі такий малюнок, подивіться. Знов таки намалюємо великий кут. Великий кут намалюємо. Намалюємо відрізки паралельні, які перетинають цей кут. Але тепер вони відтинають не рівні між собою відрізочки, да? А в довільному відношенні ці відрізочки. Ну ми спеціально намалюємо так. Отакий відрізочок. Тепер отак перетнулося. І тепер приблизно отак перетнулося. О. Розставимо знов літери, будь ласка, малюємо собі, розставляємо знов літери. Порозставляли собі літери отак. Далі тут нехай буде знов D, тут нехай буде в нас F, і тут знов нехай буде M. Тобто умова приблизно така сама, як попередній раз. Відмінність яка? Ми бачимо, що оцей відрізочок ОА, він не дорівнює АБ і не дорівнює БЦ. І на око ми можемо прикинути, що оцей відрізок що?
А, то есть это может.
Менше, ніж цей в два
Да.
О2.
рази, а цей відрізок більше, ніж цей, що в
А цей менше.
И на той стороне будет
три рази. Да?
Три.
В три рази.
такое же соотношение.
Правильно. Значить, давайте напишемо, що якщо, напишемо собі, якщо знову у нас є паралельні відрізки АД паралельно до ФБ, паралельно до МС, А, ОА дорівнює 1 друга АБ, ОА дорівнює 1 третя БЦ, то ми робимо висновок який? Оля, прошу. Який ми зробимо висновок?
Что ОД равно 1/2 ДФ и F, ДФ дорівнює 1 друга ФМ.
То що? Дорівнює ДФ 1 і ОД складає 1 третю ФМ. Тобто, давайте це запишемо, а потім ще раз сформулюємо. То ОД дорівнює 1 друга ДФ, ОД дорівнює 1 третя ФМ. Оце ми запишемо, а тепер запишемо формулювання словами. Як це буде виглядати?
Угу.
Пишемо слова. Якщо сторони кута
Якщо
перетнуто паралельними прямими, якщо сторони кута перетнуто паралельними прямими,
паралельними.
Прямими.
паралельними прямими, якщо сторони кута перетнуто паралельними прямими, то відношення Відрізків, якщо сторони кута перетнуто паралельними прямими, то відношення відрізків, утворених на одній стороні кута,
Прямими. Утворені.
відношення відрізків, утворених на одній стороні кута, дорівнює відношенню відрізків на іншій стороні кута. Дорівнює відношенню відрізків на іншій стороні кута. Дорівнює відношенню відрізків на іншій стороні кута. Записали. Стороні кута. Стороні. Далі напишемо наслідок з узагальненої теореми Фалеса. Так і напишемо словами наслідок з узагальненої теореми Фалеса. Наслідок з узагальненої теореми Фалеса. Якщо в трикутнику наслідок з узагальненої теореми Фалеса. Якщо в трикутнику провести пряму паралельно до будь-якої з його сторін, якщо в трикутнику провести пряму паралельно до будь-якої з його сторін, то утворюється трикутник, подібний даному.
Будь-якої чого? Будь-якої.
Якщо в трикутнику провести пряму паралельно до будь-якої з його сторін, то утворюється трикутник, подібний даному. То утворюється трикутник, подібний даному. Робимо малюночок. Малюємо трикутник АБЦ. Малюємо трикутник АБЦ. Намалювали цей трикутничок і візьмемо, проведемо пряму, скажімо, КЛ, яка буде паралельно БЦ.
КЛ.
Паралельно.
Паралельно, а я перепрошую, я записав КЛ паралельно БА.
Да. БС.
БА.
Нет.
Ну, вже буде БА, оскільки ми намалювали красивіше. Паралельно БА. А другий варіант у нас буде саме паралельність до БЦ. Таким чином, ми, подивившись на малюнок, бачимо, що оцей трикутничок, подивіться, який. Оцей, той, що утворився, да? Він буде що? До цього великого трикутника, яким подібним.
Подібним.
Оце ми і повинні записати, що трикутник КЛЦ буде подібний трикутнику АБЦ. Далі, якщо ми проведемо іншу якусь пряму, ну, скажімо, нехай тепер це буде пряма К, не К, хай буде МН, яка була паралельна, як ми вважали спочатку, БЦ.
БС.
Ну, значить, це може бути, наприклад, отут. О. Це наше буде М, а це буде Н. Знов таки, внаслідок тої теореми, яку ми тільки що з вами сформулювали, ми можемо записати, що трикутник АМН, тобто трикутник АМН буде в нас подібний до трикутника АБЦ. Це, здається, зрозуміло. І якщо зрозуміло, то, будь ласка, наведіть приклад ще як третього варіанту, який тут буде можливий. Будь ласка, хто бажає,
Середня лінія?
Я.
прошу, Оля.
Ну, наприклад, можемо провести лінію ОФ паралельно АС.
Паралельно до АЦ ми можемо провести, як ви кажете,
Це буде середня лінія.
Не обязательно.
ОФ. Да?
Ну да.
На будь-якій, так би мовити, висоті, правда? Можемо тут провести, тут можемо провести. Ну, давайте маленький проведемо, отут.
Да.
О. І напишемо, що якщо це О, а це F.
То АБЦ принадлежит
Якщо ОФ, да, що паралельно до чого?
Ну. АС, то А, ой, ОБФ,
До АЦ, то висновок, то трикутник ОБФ подібний трикутнику до АБЦ.
ОБФ подібний до АБЦ.
Абсолютно правильно. Тобто тут, давайте тепер принагідно згадаємо, а які трикутники називаються подібними? Хто нам може це нагадати? Які в нас трикутники є подібними? Раховський, прошу.
Ну, це ті кути, ну, це ті трикутники, у яких кути однакові, а сторони
Пропорційні.
Пропорційні.
Трикутники називаються подібними, якщо в них що?
Кути рівні, сторони пропорційні.
Кути рівні, а сторони пропорційні. Як називається відношення відповідних сторін подібних трикутників?
К.
Коефіцієнт?
Позначаються К, а словами називається
К називається коефіцієнт подібності.
Коефіцієнт подібності.
коефіцієнт подібності. Словами називається коефіцієнт подібності. Як ви гадаєте, якщо у нас буде трикутник, у якого одна із сторін буде більше сторони подібного йому трикутника в 3 рази, то в скільки разів будуть інші сторони більше або менше цих сторін?
В три рази.
Кути такі ж самі, а сторони в три рази.
Також в 3 рази.
Да.
Також в 3 рази. Чи зберігається ця сама властивість не тільки для сторін, а для лінійних елементів трикутника, під якими ми розуміємо, що висоти, бісектриси, медіани, які проведені до відповідних сторін.
Бісектриси, медіани, висоти, середні лінії. Да.
Зберігається чи не зберігається?
Да.
Ні, не
Зберігається.
Зберігається. Саме так, зберігається. І більш того, воно зберігається не тільки для чого? Для самих цих елементів лінійних, а й ще до комбінації лінійної цих елементів.
Да.
Тобто, наприклад, для
Метрів.
периметрів. Якщо периметр одного трикутника подібного більший периметра іншого подібного, скажімо, в 5 разів, то і відповідні сторони теж будуть в 5 разів більше. Зрозуміло. Гаразд. Відкриваємо підручники, дивимось. Наша сторіночка це 88-89.